Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги губку для очищення шкіри. Вона надасть вашій шкірі здорового природного сяйва та якісно видаляє мертві клітини шкіри, робить чудовий масаж тіла та разом очищає його. Має зручний дизайн та якісно в'язану підвіску, завдяки якій можна залишити губку на будь-якому зручному для вас місці. Виконана з високоякісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Губка очищає дуже м'яко та не подразнює шкіру. Представлена у чорному кольорі, який надає їй стильного вигляду.